Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч в Лізі Націй між збірною Португалії та збірною Хорватії два один. Збірна Португалії перемагає. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Давайте зі стартових складів розпочинати. чотири три три стартова розстановка у підопічних Мартінеса, Кошта у воротах, Рубін Діаш, Інсенсів захисники, Нуно Мендеш, Діого Далот по флангах, Вітінья, Бруно Фернандеш, Бернардо Сільва півзахисники, його величність Кріштіану Роналду, Педро Нето та Рафаель Леао у нападі. Ось така стартова розстановка Португалії. три п'ять два стартова розстановка підопічних Златка Даліча, це стартова розстановка Хорватії. Лівакович у воротах, Панграчич, Шутало, Йошко Гвардіол захисники, Матео Ковач, Лука Модрич, Батуріна півзахисники, Якіч, Соса по флангах, Крамаріч та Маріо Пашаліч у нападі. Так, ну тепер давайте по матчу. Тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. Збірна Португалії з перших же секунд португальці захопили ініціативу, Португалія м'ячем більше володіла і атакувала. Ну і в кінці кінців Діого Далот вже на сьомій хвилині забив. Тут Бруно Фернандеш молодчинка знайшов вільного Діого Далот. Ну, Діого Далот вийшов на ударну позицію і забив. Діого Далот. Таким чином португалець рахунок у матчі відкрив. Після забитого м'яча Португалія темп не збавила. А навпаки, португальці додали, і було прям видно ось бажання ось забити. Ось просто забити хотілося португальцям якомога швидше. Ось. Ну і в кінці кінців вони це зробили. тридцять четверта хвилина, два нуль. Нуну Мендеш робить акцентовану подачу до штрафного майданчика на Кріштіану Роналду. Ну його величність Кріштіану Роналду забиває, забиває Кріштіану Роналду. Забиває свій дев'ять, ну дев'ятсот голів забиває Кріштіану. Кріштіану Роналду сьогодні забив дев'ятсот голів. Сьогодні він забив свій дев'ятисотий гол. Просто фантастика, просто фантастика. Кріштіану Роналду встановлює просто якісь неймовірні рекорди. Ну і Кріштіану на тридцять четвертій хвилині забив, тепер у нього дев'ятсот голів. Просто, які, просто якась неймовірна просто статистика у Кріштіану Роналду. І він забиває, робить рахунок два нуль. Здавалося, що все. Це під контролем у португальців, у Хорватії, в принципі, моментів таких-то не було. Але ні, мої любі друзі, Діого Далот на сорок першій хвилині зрізає м'яч у власні ворота. Ну, знову таки, Знов таки випадково, випадково м'яч в сітку воріт залітає, але Хорватія забила, і це гол Хорватії. Ну, Хорватії, ну, по-перше, португальці, коли забили другий м'яч, десь трішки ініціативу хорватам віддали, ну, Хорватія, бачите, забила. У другому таймі Португалія також потужно розпочала другий тайм. Хороші були моменти, щоб подвоїти перевагу, але цього зробити португальцям не вдалося. А в кінці поєдинку вже Хорватія, ось, скажімо так, притисла Португалію. І Хорватія, вам хочу сказати, мала шанси для того, щоб врятуватися. Але в цілому Португалія перемагає по ділу. п'ятнадцять тринадцять ударів на користь Португалії, шість чотири удари в площину. Також статистика на користь збірної Португалії. Володіння м'ячем неймовірно, п'ятдесят на п'ятдесят, точність передач по дев'яносто три відсотки. Просто обидві команди неймовірно, просто контролювали м'яч. Просто якісь неймовірні статистики контролю м'яча показали команди. п'ять сім за кутовими на користь португальської збірної, мої любі-любі друзі. І показова статистика гольових нагод. Три гольові нагоди у Португалії, одна гольова нагода у Хорватії. Хоча по упущеним нагодах тут рівновага по один один. п'ятсот вісімдесят одну передачу зробили португальці, п'ятсот сорок одна передача точна, дев'яносто три відсотки точність передач, неймовірна якась статистика. Але у Хорватії також. Ну, лише на шість передач більше віддали португальці, п'ятсот сімдесят п'ять у Хорватії, п'ятсот тридцять сім точно, тому відсоток володіння дуже високий, дев'яносто три відсотки. А два два по офсайдах. Із п'ятнадцяти ударів португальці нанесли шість ударів в площину, три удари по воротам, один каркас воріт, шість ударів заблокованих у Португалії. Хорватії з тринадцяти ударів чотири в площину, сім по вороту, два удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще була Хорватія. Вони вдвічі більше успішних відборів зробили, дванадцять проти шести, і коефіцієнт вищий, сімдесят п'ять відсотків у Хорватії, п'ятдесят відсотків у Португалії. По чотири сейви зробили вратарі, тринадцять п'ятнадцять м'яча м'яча. Португальці, перепрошую, хорвати трішки більше відбивались. шість п'ять по перехопленнях, тут на користь, статистика на користь Португалії, шість порушень правил у Хорватії, одна жовта картка, п'ять порушень правил у Португалії. А знаєте, кого я би найкращим футболістом матчу виділив би? Знаєте кого, мої любі друзі? Я би справді виділив би Нуну Мендеша. Мені Нуну Мендеш сьогодні дуже сильно сподобався. Ось він віддав гольову передачу, ось ту саму на Кріштіану Роналдо, який забив свій дев'ятисотий гол. Ось, встановив просто якийсь неймовірний рекорд. І саме Нуну Мендеш зробив акцентовану подачу на легенду європейського та мирового футболу, на Кріштіану Роналдо. І взагалі Нуну Мендеш сьогодні дуже потужний матч провів, тому не знаю, як для вас, для мене Нуну Мендеш. Особливо це моя така думка.
Для мене Нуно Мендеш. Якщо підводити підсумок цього матчу, то Португалія перші хвилини, перші хвилини п'ятнадцять-двадцять явні за Португалії. Ось потім трішечки Хорватія гру вирівняла, Криштіану забив. Хорватія в кінці кінців один м'яч все-таки вдалося відіграти. Ось, ну, другий тайм також початок за португальцями, потім вже в кінці поєдинку віддали ініціативу. Але глобально, я вважаю, перемога Португалії по ділу. Ось якраз ця мінімальна перемога, вона і справді, хоч статистика плюс-мінус рівна, і володіння, і удари, і, і сейви, і виніс м'яча. Але все одно Португалія, на мою суб'єктивну точку зору, на цю перемогу команда награла. Подивимось таблицю, мої любі друзі, ну Польща, мої любі друзі. Збірна Польщі, мої любі друзі, на характері перемагає Шотландія, мої любі друзі. Просто фантастичний там якийсь поєдинок був. Ось. Але збірна Польщі та Шотландія — це окремий поєдинок. Польща та Португалія мають по перемозі, по три очки в обох команд. Шотландія та Хорватія програли, але група дуже цікава, дуже цікава. І мені, якщо чесно, з нетерпінням хочеться дивитися вже наступні матчі цієї групи, тому що і справді тут все може закрутитися дуже і дуже сильно, мої любі, любі друзі. Якось так. Друзі, мої любі, я хочу нагадати, що перед початком даного поєдинку на трибунах збірної Португалії був вивесений плакат Пепе, який завершив футбольну кар'єру. А ну що можу сказати, мої любі друзі, неймовірний захисник, легенда європейського мирового футболу. Ось він виграв майже все. Ось виграв і Лігу Націй, чемпіонат Європи, і Лігу Чемпіонів, і клубний чемпіонат світу. Єдине, що тільки чемпіонат світу не вдалося Пепе виграти. Неймовірний захисник, ось, мої любі друзі, і справді дуже прикро, що ось він завершив кар'єру. Хочу побажати йому всього найкращого, і справді захисник неймовірного рівня, просто неймовірний захисник та людина. А ось емоції, мої любі друзі, то такий Кріштіану Роналду, який забив, потім Кріштіану, е, ну, сльози щастя, якщо не помиляюсь, там були в Кріштіану Роналду, коли він забив. Ну і справді, дев'ятсот голів за футбольну кар'єру наколотити, це просто неймовірне якесь досягнення, і я просто хочу привітати Кріштіану Роналду. Він забив дев'ятсот голів, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, я думаю, що Кріштіану захоче тисяча голів забити. Подивимось, мої любі друзі. Португалія два, Хорватія один. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Збірна Португалії перемагає. Всім до побачення, бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.